Як купувати у 6 разів дешевше на AliExpress в Telegram Mini Apps? Перейди за посиланням на головній сторінці та підпишись на телеграм-канал Шара на шару. На каналі натисни на кнопку «Миттєві покупки» під публікацією. При першому відкритті тисни «Запустити». Чи безпечно це? Так. TelegramMiniApps – це вбудований в месенджер веб додаток, який дає можливість користуватися сервісом без встановлення окремих програм. Це так само безпечно, як користуватись Телеграмом, бо це і є Телеграм. Після відкриття зверху бачимо посилання «Монетний бот», розділ «Суперзнижки» та інші. Під заголовком підбірки дата та час публікації. Щоб подивитись, чи є нові товари, натискаю «Перезавантажити». Так, є оновлення. Як так може бути? Ціни в 6 разів дешевше, спитаєте ви. Пояснюю. Продавцям потрібні замовлення на сторінці, тому вони роблять величезні знижки на перші товари. При зменшенні кількості ціна зростає. Саме такі товари публікуються в цьому міні-додатку. Дякую за перегляди, смачних знижок та приємних покупок.